Алоха, друзі! На зв'язку Гейм Севен. Нарешті сьогодні вночі відбулись різдвяні ігри, дуже інтригуючі матчапи, і все це ми з вами зараз розглянемо. Але спершу, бандо, хочу вам розповісти про комп'ютерну школу Гілель, де ви можете натренувати свої скіли з абсолютно різних напрямків: програмування, тестування, менеджмент, маркетинг, курси з дизайну, дитячий напрямок. Та мені здається, що маючи бажання, ви там і триочковий кидок свій також зможете підтягнути. А тепер чому саме Гілель? Ну, по-перше, це компетентність. У школі викладають лише діючі ай ті-фахівці зі світових ай ті-компаній. По-друге, це зручність. Заняття проходять у зручний час, а в групі навчається до чотирнадцяти студентів. Ну і по-третє, як на мене, найприкольніше, після завершення навчання студентам допомагають у працевлаштуванні. Ну і невеликий бонус наостанок. У школі є реферальна програма для нових студентів, де при реєстрації вам буде нарахована знижка п'ятсот гривень на ваш бонусний рахунок. Посилання ви знайдете в дописі під цим відео та у закріпленому коментарі. Ну а на цьому смачного всім, хто їсть, і вриваємось. Ну і почнемо ми з матчу Бостон-Мілуокі, повторення минулорічного півфіналу конференції. Як і торік, не грає у Бакс сьогодні Кріс Мідлтон, але є Яніс, у Бостона є Тейтум, а значить буде шоу. І кельти сьогодні починають надпотужно, влучають перші п'ять із шести триочкових. Чергова транзиція, Тейтум, ще три бали, далі Браун. Задалеко від нього захищається Конатон. Бем! Плюс сім для Бостона на ранній стадії цього поєдинку. Далі міні-дуель лідерів. Яніс робить сьогодні свої речі, але не дуже активно. Залізний захист від кельтів сьогодні проти нього. І у відповідь, звичайно, що Джейсон Тейтум, нічого він не боїться, навіть підстраховки від Грік Фріка. Складнючий леяп від Тейтума, ще й він там вимагав порушення правил. Антетокумпич у відповідь не на дуже комфортній дистанції вимушений працювати. У Яніса сьогодні двадцять сім очок, дев'ять підбирань. Сем Хаузер метрів з дванадцяти закриває першу чверть, плюс вісім для Бостона. Але в другій чверті стався кращий момент цього матчу. Тейтум робить постер через Яніса. Ого, Джей Ті тепер офіційно батько Яніса Антетокумпо, але Джру Холідей сьогодні також прекрасно, як і завжди, сидить у ногах. І мінус один всього лише для Мілуокі після першої половини, але в третій чверті Тейтум, наче з мангала, був гарячезний, наливає здалеку середньої дистанції через Лопеса, easy. Далі маленький Грейсон Аллен проти нього, не проблема. Хто там наступний? Джру Холідей, іди сюди, це також легкі гроші для Джейсона Тейтума. У нього двадцять очок за третю чверть, сорок один point у нього всього. Іначе Бакс до останнього майже намагались щось придумати, якусь боротьбу нав'язати, але у Бостона також є Джейлен Браун. Він відвантажує тринадцять очок у четвертій чверті, всього приносить двадцять дев'ять очок та ще й у кінцівці кладе на паркет самого Яніса. Звичайно, що греку це не подобається, плюс поразка давить психологічно, клеми не витримують, і він йде face-to-face із Брауном. Джей Бі у свою чергу показує, що він грека взагалі не боїться. Ну і звичайно, яка сутичка без Маркуса Смарта. Він зціпився із Антетокумпо старшим, але як і завжди, на розмовах все і закінчилось. Дуже впевнена перемога Бостона після чотирьох із п'яти поразок в попередніх матчах. Рухаємось далі. Нью-Йорк приймає Філадельфію. Кармело Ентоні в будівлі. Подивіться, який діловий, каже, продавайте гроші терміново. Дуже любить Нью-Йорк Кармело Ентоні. Йому там на початку прям овацію влаштували, як і нинішнім гравцям Нікс також. І Джуліус Рендл теплесенький на початку влучає пару триочкових. І не зіграли ще навіть двох хвилин, а вже плюс шість для Нью-Йорка. І на цьому вони не зупиняються. Брансон, класний розворот, який з середньої дистанції також влучає. І в першій чверті здавалось, що зараз Філу просто винесуть ногами вперед. Черговий раз відбивається Нью-Йорк. І Еммануель Квіклі легкі поінти плюс чотирнадцять робить для Нікс. І подивіться, ще навіть не закінчилась перша чверть. Знову Нікс відбиваються. Яка передача через увесь майданчик від Брансона на Рендла. У Джуліуса сьогодні тридцять п'ять поінтів плюс вісім підбирань. Далі потрохи вмикаються лідери Філадельфії. Харден заграє Ембіда. Взагалі Харден заграє Ембіда. Ця фраза вже просто як отче наш. І Брансон знову втрачає м'яч. Шейк Мілтон, та ну годі тобі! Яку фіговіну забиває з центра майданчика! Вау, Merry Christmas від Шейка Мілтона. Мінус три всього лише для Філадельфії після першої половини. На початку третьої знову Ембід розганяє своє величезне тіло. Далі Джеймс Харден розганяє чергову атаку. Діентоні Мелтон. Він влучає сьогодні перші п'ять із п'яти триочкових. І вже майже був рівний рахунок, але Нікс також відповідають своїм міні-ривком. Ар Джей Берет додає сімнадцять плюс десять підбирань, але у Філадельфії є один бородатий вбивця. Він сьогодні відвантажив двадцять дев'ять очок плюс тринадцять асистів. І за три чверті цього матчу Філадельфія жодного разу не була попереду, але четверту чверть вони відкривають ривком двадцять чотири дев'ять. Джордж Нянг дає чотири з чотирьох триочкових. У нього шістнадцять очок в цьому поєдинку. Подивіться вже наскільки попереду Філадельфія. Ну і Джоел Ембід. Він сьогодні прекрасний, як і завжди. тридцять п'ять очок, вісім підбирань. І це восьма поспіль перемога для Філадельфії. Ну а ми давайте поспілкуємось із Джеймсом Харденом, адже незадовго перед матчем І Ес Пі Ен опублікували дивний інсайт, що Харден хоче перебратись назад у Х'юстон, коли стане вільним агентом. І це досить пришелепкувато проміняти Філадельфію, команду contender, на другу найгіршу команду сезону. І ось що про це каже сам Джеймс Харден, який натягнув кофту моєї бабусі собі на голову і думає, що це прикольно. Ну, не знаю, не знаю, я зараз тут і ми граємо дуже кльово.
I'm here. We're uh, playing very, very well, and yeah, I don't know where, where it came from, but um, I'm excited to be here, and we're, we're playing well, and we're continuing
Я взагалі не знаю, звідки ви взяли цю новину, тому що мені дійсно тут подобається, ми класно почали грати.
І продовжуємо прогресувати. Ну що ж, ось такий коментар від Джеймса Хардена, а ми рухаємось далі. Даллас Маврікс приймають Лос-Анджелес Лейкерс. Дірк Новіцький завітав на цей матч, адже ось таку статую йому презентували сьогодні біля арени Далласа. Дуже крута подія, ну а сьогодні у нас заруба між Леброном та Лукою Дончичем. І давайте послухаємо, що Леброн Джеймс каже про Дірка Новіцькі. А Дірк, ну, це просто легенда, це просто ікона.
Um, but uh, what he brought um, here, what he brought to the city, um,
Я вважаю, що він найкращий інтернаціональний гравець в історії разом із Ману Джинобілі, особливо враховуючи те, чого він досяг та що він подарував місту Даллас.
that boy was cold, man. Dirk was cold. He was, he revolutionized what a, a stretch four um, big could look like, you know, put the ball on the ground and um, finish above the rim um, in his earlier years, and then just mastering that in between game as his game got, um, you know, a couple years down the line, and then he started taking it out to the three-point line.
Ну і Дірк, слухайте, Дірк був крутий, просто супер крутий. І він дуже великий, він міг прекрасно пройти під кошик на ранній стадії, особливо своєї кар'єри, а потім він із дистанції почав працювати і триочкові кидати. І ти не можеш кинути на нього маленького, тому що він завеликий, ти не можеш кинути на нього повільного гравця, тому що у нього шикарний перший крок.
You couldn't put a small on him 'cause he was too big. You really couldn't put a slow big on him 'cause he was too quick with his first step early on.
А ще ти майже не можеш його заблокувати, адже він кидав трохи із-за голови, як Ларі Бьорд, ще й з шаленим відхиленням.
And you could never block his shot 'cause it was just, he shot it behind his head, kinda like Larry Bird-esque. Um, so Dirk, uh, when you talk about like top power forwards, top players of all time at that position, he, he's right up there with like Barkley and Tim Duncan and Kevin Garnett, Kevin McHale, those guys.
І якщо говорити про найкращих пауерфорвардів в історії, то Дірк безперечно там поруч із великими гравцями, із Барклі, з Тімом Данканом, Гарнетом, Кевіном Макхейлом. Коротше кажучи, Дірк був просто неймовірно крутий.
They tough. Dirk's tough.
Неймовірно крутий.
When you got you when you
Окей, друзі, а тепер до самої гри, де вже на старті Леброн Джеймс дає прочуханів молодим. У свої без п'яти хвилин тридцять вісім років він все так само елітно забиває у своїх силових проходах. І асисти, як завжди, роздає. І вже у першій половині вісімнадцять очок, чотири підбирання, чотири асисти на рахунку діда Джеймса. Але далі у другій половині у Маверікс починає засмоктувати майже всі триочкові. Вони влучають всього сьогодні вісімнадцять дальніх із відсотком сорок. Крістіан Вуд додає ще один. Вони з Тімом Хардовим Джуніором сьогодні дуже гаряченькі. Ось якраз і Тім із кута також насипає. І вже плюс два для Далласа у цій зустрічі. А ще Дончич знає золоте правило. Рухай м'яч, і він до тебе обов'язково повернеться. Просто баскетбол у чистому вигляді. І знову подивіться, яка атака від Далласа. Пас у кут, далі ще один пас, фейк, відкрита трьоха, бем! Неймовірно красивий баскетбол. Дірк Новіцький, звичайно, це зацінив. дев'ять триочкових влучає Даллас саме за третю чверть. Ну а тепер найсмачніший хайлайт. Лука відправляє Гебріела за попкорном. Який фейк! Просто шалено красивий епізод. Ну а Даллас відвантажує п'ятдесят одне очко за третю чверть. сорок три за першу половину і п'ятдесят одне за третю чверть. Звичайно, що це найкращий результат серед усіх команд в сезоні. Ну а Даллас продовжує розбиратись з Лейкерс. Крістіан Вуд сьогодні класно виглядає. тридцять очок, вісім підбирань, сім асистів. Ну і золотий хлопчик Лука Дончич сьогодні дає майже трипл-дабл, тридцять два поінти, дев'ять підбирань, дев'ять асистів. І Даллас на Різдво ще раз порадував Дірка Новіцькі.
Наступний поєдинок Golden State Warriors проти Memphis Grizzlies. Буквально на Різдво нещодавно Джа МОРАНТ і Nike презентували першу модель іменних кросівок Джа. Низькі кросівки наче виглядають дуже непогано. Пишіть в коментарях, друзі, як вам зайшли чи ні. Ну а ми давайте переходити до самого матчу. Ці дві команди зустрічались минулого року в плей-офф. ГСВ вибили ведмежат у півфіналі конференції. Немає сьогодні Стефа, тому багато роботи сьогодні буде у Джордана Пула, і він вже зі старту починає її виконувати. Як завжди шикарно він грає без м'яча, і знову він це робить. три із п'яти триочкових він влучає у першій чверті і приносить сімнадцять очок. Натомість у Мемфіса є малий із турбінами в ногах, його звуть Джа МОРАНТ. Вайзмен добре захищався, подивіться, але МОРАНТ, уф, він може просто жити у повітрі. І це ще не найкращий його момент в цьому матчі. Далі знову Джа, легенький флоутер, просто необхідний елемент в арсеналі такого гравця, як МОРАНТ. Але подивіться на рахунок, ГСВ все одно попереду на плюс тринадцять, і пробник Стефена Каррі продовжує влучати шалені кидки. Далі повертаємось до Джа МОРАНТа, який після ось цього середнього, так він наступив тут на лінію, робить просто неймовірно, він ледь не забиває данк сезону. Якщо не данк десятиліття, подивіться, але якби не рахується, ми все ще очікуємо, чию ж кар'єру рано чи пізно ось таким чином закінчить Джа МОРАНТ. А ми рухаємось в третю чверть. Клей Томпсон дає сьогодні двадцять чотири плюс дев'ять підбирань. Далі міні-дуель гардів, deep fake Стефена Каррі, Джордан Пул два плюс один влучає. На іншій стороні, звичайно, йому відповідає Джа МОРАНТ. У нього тридцять шість поінтів сьогодні, плюс сім підбирань. І знову Стефен Каррі курця, Джордан Пул виробляє складнючі речі. Він сьогодні відвантажив тридцять два очки, три підбирання. Але ось за рахунок чого класно тримаються на відстані ГСВ, так це за рахунок своєї лави запасних сьогодні. Джером дає чотирнадцять, Лемп одинадцять, Мозес Муді десять очок. Ну і звичайно організатором всього цього, як і завжди, був Дреймонд Грін. Запускає через увесь майданчик передачу. У нього сьогодні три поінти, але тринадцять підбирань і тринадцять асистів. Звичайно, Стеф Каррі в захваті від гри своєї команди, а в цьому епізоді Джордан Пул довимахувався. Тут він отримав друге технічне зауваження. Звичайно, що за це він вимушений майданчик залишити. І тепер жодного зі Стефенів Каррі на майданчику не залишилось. І цим Джа МОРАНТ намагається користуватись. Але, але, Дреймонд Грін гамачить його об щит, і подивіться, як він флексить потім над лежачим Морантом. І за це Гріну не дають технарі, уявіть собі, у нього вже є один, пожаліли його арбітри. Тим паче, що вже заздалегідь Клей Томпсон попіклувався про перемогу в цьому матчі. До речі, за ось цей епізод із Ділоном Бруксом він також отримує технічне зауваження. ГСВ, до речі, є лідерами ліги за технарями в цьому сезоні. Ну і хороша яскрава перемога для воїнів.
Ну а ми тим часом давайте поспілкуємось із Клеєм Томпсоном. Клей, що би ти хотів сказати сьогоднішньою грою? Слухайте, вони себе називали династією, ти не можеш себе звати династією ще до першого чемпіонства. Я думаю, люди просто не розуміють, скільки треба для цього працювати і з кількома речами треба пожертвувати. Наприклад, ти маєш пожертвувати своїм тілом. Тому я думаю, з їх сторони було дуже незріло вживати про себе слово династія. Але мушу сказати, вони заставляють нас бути краще, і ми їх також. І знаєте, попри те, що я їх не люблю, я їх дуже поважаю, тому що ця команда реальна загроза. Ну що ж, друзі, і до останнього поєдинку Денвер Наггетс приймають Фінікс Санс. Нікола Йокіч тільки тиждень тому оформив сорок очок, двадцять сім підбирань, десять асистів. Але зачекайте, сьогодні він також давав м'ясця. Одразу він відвантажує п'ятнадцять очок у першій чверті. У Фінікса, в свою чергу, продовжуються проблеми. На жаль, Девін Букер знову отримав ушкодження пахової зв'язки. Дуже прикро, в цей поєдинок він вже не повернеться, але ось що дає командам глибина у ростері. Дуже часто знайдеться умовний Лендрі Шемет, який буде супер гарячим. Але в даному випадку Лендрі Шемет був не умовний, а справжній. Плюс шість для Фінікса після першої половини. І до нього ми ще сьогодні обов'язково повернемось. Далі друга половина, і знову з Фініксом трапився Нікола Йокіч. шістнадцять очок, чотири асисти, п'ять підбирань лише за одну третю чверть. Ну а Наггетс продовжують нас доганяти. Дуже крутий данк від Аарона Гордона, але повірте, не найкрутіший сьогодні. Ну і нарешті, хоч в одному матчі за сьогодні, welcome to the clutch time! Всього лише мінус два для Денвера за три хвилини до кінця. Джамал Мюррей з передачі Йокіча виводить Наггетс вперед. Але на іншій стороні Кріс Пол сьогодні роздає шістнадцять асистів і черговий, вгадайте на кого, правильно, на Лендрі Шемета. У того сьогодні тридцять одне очко плюс шість асистів, але Джамал Мюррей каже, зачекайте. У нього сьогодні двадцять шість поінтів. Ми переходимо до овертайму, де Нікола Йокіч грає в житті, наче в комп'ютерній грі. У нього сьогодні сорок один поінт, п'ятнадцять підбирань, п'ятнадцять асистів. Кріс Пол чергову передачу віддає на Ейтона, у бігмена двадцять два плюс шістнадцять підбирань. І двадцять вісім секунд залишається до кінця, плюс один для Денвера. Аарон Гордон знищує Лендрі Шемета! Вау! Це безперечно найкращий данк Гордона за всю кар'єру, особливо враховуючи рахунок і час на табло. Як на мене, це найкращий данк у цьому сезоні. Якщо не згодні, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Ну а Денвер відбиваються в останньому володінні, просто монстрякова перемога Нагетс. Вау, ну що ж, друзі, на цьому у мене на сьогодні все. Різдвяні матчі завершені, турнірна таблиця на вашому екрані. Як завжди, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, підпишіться на канал Гейм Севен і всім па-па!